Друзі, сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, можливо, буде зі звуком трошки поміхи, я зараз знімаю на вулиці, трішки вийшов з квартири, так скажемо, просвіжитися. Знімаю зараз на вулиці, тому якщо будуть лишні, так скажемо, звуки, вибачайте за звук. Тому що на це не помішає на те, щоб донести до вас інформацію. Так, давайте йдемо на біткоін. Що у нас по біточку? Так, біток, як ви бачите, як знаєте, у нас вирвався нарешті з ось такого накопичення. Ось ось цього всього накопичення. Ми нарешті вирвались і пішли зараз до гори. Протестили відмітку двадцять шість сімсот тридцять два, ідеально просто відбились від неї. Зараз дивіться, що у нас тут малюється. Зараз малюю у нас ось такий, такий клин. Е, зараз або ми чекаємо на вихід до нижньої границі, підтвердження ось даного рівня збору цієї ліквідності і з подальшим ростом догори. Я все ж таки думаю, що можливо ми підемо нижче чуть-чуть, протестимо даний рівень і підемо знову до гори. Но всяке може бути, тобто ми можемо вийти і до гори. Якщо ви не хочете пропустити, так скажемо, ви боїтесь, краще не залітайте. Я розумію, що, можливо, ви пропустите цих декілька процентів, но скільки тут буде зараз? Пів, ну, процент, трошки більше як процент. Но, друзі, дивіться, ми можемо спокійно вийти знову за цей рівень, пробити його з ложним пробоєм і піти вниз. Тому, друзі, краще зараз дочекатися виходу до гори, закріпитися вище даного рівня двадцять шість сімсот тридцять два і після чого говорити про подальші лонги. Якщо ви бажаєте, не хочете пропустити ріст якийсь, зараз вам покажу монетку, яка можна заходити навіть зараз в е, лонг, но краще дочекатися ще повного підтвердження. Ось, дана монетка, це монетка бі ен бі. Ми вирвались за рівень, бачите, сформували ось таку голову, так скажемо, плеча, голова, плече, і, так скажемо, буде, скоріш всього, буде відпрацювання даної монетки сім процентів. Це у нас рівень від даної відмітки сім процентів. Це у нас двісті тридцять п'ять доларів. Якщо ви не хочете пропустити, тут можна поговорити зараз про лонги. Я, можливо, скоріш всього, що і зайду в дану позицію по бі ен бі. Мені прям дуже подобається. Її прям дуже сильно окатали, тому я думаю, що ми оце все підемо збирати. Ось ці всі непроторговки, оце все ми підемо збирати вплоть до ось даного рівня і може вийдемо знову на рівень двісті сорок два і шість. Тому будемо дивитись, просто наблюдати. Скоріше всього, що я буду заходити в дану позицію невеличким стопом. Зараз накину, покажу вам.
Це буде ось так. два відсотки і тянемо до двісті тридцять шість. сім відсотків. Це у нас позиція три і сім до одного. Ну, досить непогана позиція, але зараз не спішимось, тому, тому що біткоін може все ж таки потягнути трішки вниз нас. Е, по NASDAQ. NASDAQ прям дуже сильно себе показує, знову виривається догори. Давайте на більш таймфрейм перейдемо. Ось, дивіться, ми вийшли зараз за рівень п'ятнадцять сто сімдесят два. Прям дуже шикарно його, так скажемо, пробили з ретестом і пішли догори. Зараз у нас наступний рівень підтримка ось тут на рівні п'ятнадцять двісті вісімдесят п'ять. Зараз, якщо ми затримуємося на ньому і е, нащупаємо, так скажемо, тут підтримку, тут можна говорити про подальший ріст догори вплоть до е, тисяч, п'ятнадцять тисяч шістсот, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ось даний діапазон, можна говорити про подальший ріст NASDAQ. Як ви розумієте, якщо NASDAQ піде, бо біток дуже сильно корелює зараз з NASDAQ, прям досить нормально. Не так, як з ес енд пі, а більше з NASDAQ, тому що це більш така технологічна компанія, е, і тому вони більше корелюють. Е, тому я все ж таки чекаю, що біток також дасть імпульс догори ще більший. Тому зараз буду дуже пристально наблюдати за ним. Е, давайте ще якісь альту, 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 давайте ефір. Що у нас по ефіру? Е, ефір у нас все ж таки зайшов такий боковичок знову. Тут, ну, нічого не ясно, тут потрібно або вихід до гори, або вихід, або вихід вниз. Тому зараз будемо чекати. Так, зараз трішки хай пройде машина і зараз почнемо. Тому зараз чекаємо, що у нас буде говорити далі. Так що, друзі, такий швидкий обзор ринку. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Всім профіту, всім па-па.